Яка покупка у вас була найдорожчою за 2,5 роки Великої війни?
Напевно, купили піч, ну, духову шафу. Коштувала 5 тисяч.
Айфон 15 неділю назад. Я не пам'ятаю, 20, 50, 60 тисяч.
У мене внучечка родилася і купила кольє з брилянчиком маленьким. Я два купляла і невістки ще.
Скільки десь?
Ну, там скидка була. Ну, десь тисяч 18, мабуть.
Ліки на 4, на 5, на 6 тисяч. Оце саме найдорожче.
Навіть не знаю, ноутбук, напевно.
Скільки коштував?
Тисяч 25.
Подорож була, ну, на відпочинок від емоцій, щоб голова трошки відпочила. Але
А скільки витратили на подорож плюс-мінус?
Мені допомагали сини.
Сама дорога покупка за останні 2,5 роки – це був EcoFlow для того, щоб почуватися більш вільно під час відключення електроенергії – 35 тисяч гривень.
Скоріше за все, техніка, бойлер, нагрівач був, поламався.
І скільки він коштував?
5,5.
А, телевізор.
Да.
Телевізор. А скільки коштував?
Тисяч 50, мабуть.
Автомобіль. Не скажу.
Блендер 900 гривень.
Оплата съемной квартиры.
Скільки?
Ну, то секрет.
Стараємося економити, тому що хто знає, що завтра буде, може, треба знову тікати кудись. Так що ні, я не думаю, що ми так багато щось. Звичайні, якийсь там одяг, може, їжа, ресторан, все.